Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Е, Доброго вечора. До вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Спершу, будь ласка, ваш коментар по грі, потім запитання.
Е, Та по грі тут особливо немає нічого коментувати. Кривбас нас переграв, і, але ми умудрилися пропустити чотири м'ячі, що я вважаю, що це ж, ну, занадто багато. Але ми не опускаємо голову, ми працюємо і ми будемо боротися до кінця.
Є питання?
Скажіть, будь ласка, який сьогодні був план на гру з Кривбасом? <clears throat> Що було в пріоритеті?
В пріоритеті була дисциплінована гра в обороні з швидким виходом в атаку. І коли нас пресингують, не дати, не допомагати Кривбасу, коли вони нас пресингують. А, а сьогодні вийшло наоборот. Кривбас нас пресингував, а ми умудрилися їм подарити прості м'ячі. От і все. І вони скористалися своїм моментом.
Е, Сьогодні ви також досить е, рано провели і багато зробили заміни. Поясніть ваше рішення.
Рано це перший тайм.
Ну, після першого.
Піс-, після першого тайму, тут, а що тут такого?
Після першого.
Тут нічого такого особливого. Когут ще не набрав своїх кондицій, а випустив Войцеховського, який також треба йому, він також атакувальний футболіст, вміє атакувати і оборонятися, але в нього нічого не вийшло, його Кузик повністю переграв. І потім вже заміни. Ну, знову ж повторюсь, я там говорив, що ми хотіли багатьом дати відпочинок на сьогоднішню гру, але регламент, звісно, що регламент – це регламент. І ми вимушені грати тими футболістами, які там місяць назад в стартовому складі виходили. Тому деякі футболісти вже, ну, по футбольному, по футбольному наїлися вже, а деякі футболісти там після травм, багато у нас футболістів ще не набрали тих кондицій, таких, як треба. Тому вся от різниця в тому, що заміни робили.
Прошу.
Не бачу руки.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у мене питання стосовно проведення матчу в Кривому Розі. Е, Березневий матч майже не відбувся, можна так сказати, і до чого вам потрібно було їхати знову в Кривий Ріг.
Mm.
Е, Як на вашу думку, як ви вважаєте, чи потрібно грати в Кривому Розі, чи, можливо, потрібно десь там переносити матчі, як там були, скажімо так, закулісні розмови з цього приводу? Е, Ну, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не маю таких повноважень щось говорити, щось радити, а в цих закулісних розмовах ми не приймали участь, це я впевнений сто процентів. А грати чи не грати, це тільки військова адміністрація має приймати рішення, тому що в Кривому Розі, звісно, що треба грати, тому що вболівальники, тут люди живуть. І... А те, що ми приїхали ще раз, ну, така ситуація. Шахтар приїхав також, Динамо Київ сюди приїжджало, сюди всі їхали. Так що тут е, всі мають бути в однакових умовах. Я не, мені нема що коментувати, якщо чесно.
Більше нема запитань. Дякую.
Все, дякую, мирного неба вам.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію. Слово Юрію Миколайовичу Вернидубу. Вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар по грі.
Та я не буду багато коментувати, я скажу, дуже важлива гра для нас була. Я думаю, також вона важлива була і для лівого берега. Але ми трошки краще виглядали, більш цілісно. Тому, я думаю, такий результат. Я розумію тренера лівого берега після таких ігор, тому я задоволений результатом, задоволений набраними трьома балами. Будемо рухатися далі. У нас ще три гри, три фінали. Це Колос, Оболонь вдома і на виїзді з Полісся. А там уже після Полісся будемо рахувати, що ми заробили в цьому чемпіонаті і яке місто посяли.
Колеги, питання.
Юрій Миколайович, у чому сьогодні була сила Кривбасу, чому команда була сильніша за суперника, в яких діях?
Та цілісність і єдність, я думаю, в всіх ланках, починає від воротаря і закінчуючи центр-форвардом. Я казав після гри з Рухом, що вже трошки мені набридло говорити, що не вистачає забитих м'ячів, немає реалізації, треба працювати. Бачите, ну, хлопці сьогодні гарно зіграли, і Соса забив, який не забивав дуже давно. Кузик взагалі для мене відкриття, він дуже класно цей матч провів в позиції лівого захисника, тому що є у нас проблеми у Вані Дебанго, він що травму до кінця сезону він вже не буде грати. Ну і також Єгор Твердохліб, я за нього дуже радий, що він знов забив два м'яча. В цьому році він вже забив тринадцять. Я думаю, це про багато що говорить. Я йому бажаю тільки ще більше забити, ще є три гри. Тому все в його голові і в його натхненні, як кажуть. Бажаю йому тільки вдачі.
Доброго дня. Е, Хотілося б почути ваш коментар стосовно новачка Гонсалеса, якщо я не помиляюсь, який вийшов, він віддав, якщо не помиляюсь, гольову передачу. Ну, оцініть взагалі його дії, тому що, я так розумію, брали його під Ю дев'ятнадцять, але він дуже швидко адаптувався там до основної команди.
Дивіться, ну я не знаю, куди, наскільки я пам'ятаю, то ми його дивилися, перша команда, і говорили, що непоганий футболіст, що якщо він приїде, то можна займатися і Нам він дуже сподобався. Він з першого дня працює з першою командою, чекав свій шанс. Сьогодні цей шанс він отримав. Я дуже задоволений, можу сказати, у цього хлопчини, він дуже молодий, латинос, тому дуже велике майбутнє. Ви ж самі бачили, як він працює з м'ячем. Він дуже різкий, дуже спритний, швидкість дуже непогана. Він сьогодні показав, що якщо його інтегрувати в склад, то в будущому він буде одним із дуже непоганих футболістів. Його чекає непогана кар'єра футбольна в подальшому. Тому я задоволений ним. Він терпів, молодець, ніколи не ображався, ні разу не підійшов, чому я не граю. На тренуваннях він завжди працює, з задоволенням. Сьогодні він отримав шанс, тепер я знаю, що це дійсно бойова єдиниця і той гравець, який може на сьогоднішній день виходити на заміну і допомагати команді, а в будущому це сто процентів гравець основного складу Кривбасу.
Ще питання, колеги, прошу.
Доброго дня. Команда виглядала сьогодні дуже впевнено, що допомогло зберегти такий рівень концентрації протягом всієї гри?
Та я не знаю, ми налаштовуємося на кожну гру, знаєте, багато є, я ж не буду говорити, що там у нас в внутрішній кухні. <laughs> Але хлопці хочуть також виступити якнайкраще в цьому чемпіонаті. Ми розуміємо, що третє місце ми вже не зможемо повторити. Те, що я й казав після того чемпіонату і спочатку, що добути третє місце це не настільки важко, набагато важче його залишити за собою. Ми його не залишили. Тому є ще можливість потрапити в Єврокубки через четверте місце, тому є три команди, які за це борються. Я скажу вам, суперники дуже потужні. Це і Полісся, Житомир, і Карпати Львів. Ну, будемо грати, будемо робити все для того, щоб ми виглядали ці три фінали так, як виглядали сьогодні. Якщо нам це вдасться, то я думаю, все у нас вийде.
Мгм. Е, да, прошу.
Останнє питання, можна, будь ласка? Попереду три дуже вирішальні гри, як ви тільки що сказали. Чи є у Кривбаса якісь проблеми з складом, там, ну, не беручи, там, скажімо так, за увагу Івана Дібанго, можливо, у когось якісь там мікротравми або якісь там, ну, скажімо так, моменти, які можуть заважати участі в цій грі?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день Іван Дібанго вже до кінця чемпіонату нам не допоможе. Діма Хомченовський, капітан команди, також не допоможе до кінця. Шевченко Ярослав також не поможе до кінця. І Міндоса також не допоможе. Це, в принципі, ті гравці, які ви знаєте, вони непогано виглядали, допомагали, були одними із основних. Всі решта живі, здорові, тьфу-тьфу-тьфу, на сьогоднішній день. Саме головне, є ще також Картки. Є дехто, що на картках, але бачите, ми зберігаємо тих футболістів, щоб так, коли є можливість замінити, то ми міняємо їх, щоб, не дай Бог, не получив і не пропустив. Тому є якісь е, проблеми, але я думаю, це не глобально. Це все вирішується, лава запасних є. У нас сьогодні було в заявці двадцять три гравця, так як і повинно бути, три воротаря і двадцять гравців. Тому, я думаю, хлопці це розуміють і чекають свій час і шанс на те, щоб вийти і допомогти вирішити ту задачу, яка перед нами стоїть. Так що дякую.
Дякуємо. Всіх з перемогою.
Вибачайте, скажіть, будь ласка, е, сьогоднішні заміни, вони були більш експериментальні, чи вони були все-таки е, по грі?
Ні, по грі. Ну, дивіться, перша заміна, ми замінили Ілліча, ну, він в кінцівці першого тайму получив жовту картку. Я коли людина получає жовту картку, і та людина, яка на такому місці грає, де завжди боротьба, ризикувати не хоче. Тому ми поміняли на Макса Луньова. Макс Луньов також дуже технічний футболіст, дуже розумний футболіст, який вміє працювати з м'ячем, бачить, куди віддати, може пробити з лівої ноги непогано. Тому ми зробили ціленаправленно цю заміну. Потім пішли заміни більше, коли вийшов вже Ноа. Ви ж бачили, упав Микитишин, десь він зробив спочатку першого тайму там за п'ятнадцять хвилин три-чотири таких спринта, що видно. Тому ми зробили також цю заміну. Також замінили Сосу, він забив на кінець-то. Дали можливість подивитися на нашого новачка Гонсалеса, який дуже сподобався, я їм казав. І також дали можливість Юрі Вакулко відпочити, поставили Ікену, тому що Юра не хотіли, не дай Бог, щось, щоб на слідуючу гру був готовий. І також Понеділок, Андрій Понеділок, також по позиції вийшов Рафа. Юрчицю дали трошки відпочити. Він зіграв три підряд гри. Він до нас приїхав, з нами збори не проходив, і в марті він взагалі мало тренувався, тому я розумію, коли футболіст на бажанні, там можна зіграти одну, дві, три гри, потім воно йде повне падіння, тому ми з ним поспілкувалися, я йому пояснив, зробиш паузу і готуватися буде, можливо, на гру з Колосом. Але це покаже тренувальний процес, у нас є три дня ще. Хто буде сильніший, той і буде грати. Ось так. Дякую.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».